І всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як обустроїти ліпше кімнату. Ну, кімнату, ну чи кімнату для гостів, і зараз побачите. І давайте. От така шафа. Подивіться. От такі штори, якщо що. Вони коштують десь, ну, 500 гривень. Такі два пари шторів. Потім, ну, вентилятор би. Картину точно. Отаку шафу. Таку прекрасну шафу. Вона коштує десь 23 тисячі, але вона супер прикольна. От таке ліжко. Ну, це ліжко диван, можна сказати. От тут таке все. А сонечки це вже для краси. І такий обзорчик. Якщо хочете, я напишіть в коментарях, ну, чи поставте лайки, якщо коментарі заблоковані, ставте лайки, якщо хочете, щоб я показав щось друге і детальніше. Вау! Ну, всім bye-bye! З вами був Писк. І ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім па-па!